Прошу.
Доброго дня, мене звати Олександр Яренко. Вітаю вас на моєму каналі Заточка Patriot. Сьогодні я вам представлю пристрій для заточування свердл діаметром від п'яти до дванадцяти міліметрів включно, під кут заточування сто вісімнадцять градусів, який ідеально підходить до сверління сталі та інших матеріалів. Пристрій називається Patriot Deft. Він складається опора для сверла, спроєктована таким чином, що кут при вершині сто вісімнадцять градусів утворюється автоматично. Ця опора має вбудовані два магніти, завдяки яким вона стійко та відносно міцно тримається на опорі шліфувального верстата, та десять тримачів для свердл. Верстати може бути використовано як гріндер, так і будь-який вид заточного станка, точило, наждак. Бажано сверлити на круги електрокорунд або алмазна чашка, зерно приблизно сто шістдесят, сто двадцять п'ять, сто шістдесят, сто шістдесят на сто двадцять п'ять, сто двадцять п'ять на сто зерно таке повинно бути. Так, опора для свердла, як я казав вже, вона має два магніти, яка міцно тримає опору. Тепер розташовуємо опору приблизно десять, п'ять-десять міліметрів від е, стрічки, заточеної стрічки. Розташування під таким кутом дванадцять градусів необхідне для забезпечення можливості заточування задньої поверхні різаної кромки. Тепер виберіть відповідний диск-обмежувач глибини та надіньте його на сверло. Підведіть сверло до шліфувального кругу, притисніть диск до опори для сверла і відтягніть його приблизно назад на пів міліметра, міліметр, можна два. Зафіксуємо обмежувальний диск на сверлі гвинтом і можна починати роботу. Блядь. Отак повинно бути. Уперли і зазор. Розташована ріжуча кромка повинна вертикально розташована до стрічки. Не горизонтально, а вертикально. Так, починаємо роботу. Затачуємо спочатку одну сторону, перевертаємо на сто вісімнадцять градусів і затачуємо іншу сторону. Поїхали.